Привіт! Що робите? Приготувала лікала, буду шити синочки футболку. Маю таке бажання. Дитині пошию футболку. Приготувала торфосуміш, коктейль для фіалочки, які у мене залишилися, пересадити, бо вже довженько вони в горшечках сидять. І ну, торфосуміш буде декілька днів відпочивати після термообробки. Так. Оскар валяється, Снікерс попросився на двір. Ну, начебто розповіла вам. А ще посмажила сухарів до чаю. І зараз буду і варення полуничне, зараз буду чаювати. І піду нагодую курочку згодом. Зараз ще темно. Ось так. Всього найкращого вам, шановні мої друзі. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюся, вірю, я знаю, Божечка, я є впевнена. Перевірено, Божечка мене чує. До зустрічі далі буде. Щиро вам дякую.